Ес Бе У повідомила про підозру у колабораційній діяльності чоловіку родом з Кропивницького, який перебуває у тимчасово окупованому Криму, розповіла Суспільному речниця обласного управління Ес Бе У Юлія Ткач.
Він має українське громадянство, а також прописаний на території нашої області. В ході слідства встановлено, що для, задля побудови своєї політичної кар'єри зловмисник отримав російське громадянство та наразі є чинним депутатом від Сімферопольської міської ради, а також обіймає посаду заступника секретаря вказаного фейкового органу місцевого самоврядування. Кремлівські куратори зловмисника навесні дві тисячі двадцять третього року висунули його кандидатуру як основного кандидата від путінської партії «Єдина Росія» для участі у так званих фейкових виборах у Держдуму Р Ф, які відбудуться десятого вересня.
Говорить, в основі його передвиборчої програми підтримка війни Росії проти України та агітація вступати до окупаційних військ Росії. На сайті партії «Єдина Росія» є передвиборча програма підозрюваного.
Сейчас перед всеми нами новый вызов – уничтожение фашизма на Украине. Сейчас взаимодействую с подразделениями военнослужащих и их семьями для передачи гуманитарной помощи.
За статтею сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність, та статтею чотириста тридцять шість прим. два. Це визнання правомірною, а також заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.